Доброго ранку! З вами рубрика «Глас народу». Наближається День Незалежності. І сьогодні з полтавцями ми поговоримо про найвагоміші здобутки і перемоги нашої незалежної країни. Попросимо назвати найважливіші події у житті нашої держави за ці двадцять чотири роки.
Независимость, освобождение от России, борьба с коррупцией хоть какая-то.
Ну, щось є, щось є. Незалежність завоювали.
Я вважаю, що найбільші здобутки – це те, що змогли ще зберегти. Ну, е, наука єм, ємні виробництва, космос і авіація, е, щось з озброєння. І колись було сільське господарство, яке теж е, потребує допомоги і підняття на новий рівень.
Пока я не вижу никаких здобутків.
Свобода слова, свобода выбора при голосовании. Ну, озеленение, красота, вот это вся, что в украинском стиле, очень нравится, что цвета голубые и желтые. И заборы, и дома, и цветы, все соответствует. Воспитание молодежи, дворы, детские площадки, спортивные, там, где можно прийти и просто потренироваться, подтянуть свое здоровье.
От нашумівший Майдан, я не буду оригінальним, але це, здається, мені, ну, це якби точка якась відправлення <laughs> в нашій історії.
Молодежь уже по-другому настроена, более европейско настроена. Это, э, ну, нам к этому идти, нам придется перебороть какие-то трудности на нашем пути, но это то, что нужно будет сделать.
Це Майдан, ну, подія, що ми незалежні, будемо боротися з ворогом, щоб краще нам жилося.
У нас виросло нове покоління з своїм мисленням. Саме найбільше, мені кажеться, що це буде саме найправильніше. А все інше нам потрібно допрацьовувати.
Дорогі друзі, програма «Ранок на Лтаві», рубрика «Глас народу» вітають вас із Днем Незалежності України. Миру, добра, процвітання кожній родині, всій Україні. Нехай мрії здійсняться, ну а ми з вами побачимось.